Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо.
Волость присудила Лаврінові та матері батьківське добро, бо Карпо вже забрав свою частку ще за живоття батька. Як почула це Мотря, то трохи не скрутилася і наробила крику під волостю. От того часу між Кайдашенками і їх жінками не було миру і ладу. Карпо і Мотря посердилися з Лавріном та з Кайдашихою і перестали заходить до їх у хату. А що, Мотря, виграла? Здобрій тим, що тобі волость присудила, дражнилась стара Кайдашиха з Мотрею. Дражніть уже, дражніть, як ту собаку, говорила Мотря і трохи не плакала от злості. Обидві сім'ї насторочилися одна проти другої, як два півні, ладні кинутися один на другого. Треба було однієї іскорки, щоб схопилась пожежа. Та іскорка незабаром впала поперек усього на сміття. Раз уранці Мелашка вимила хату і половину сіней, обмила коло своєї призьби, змела до порога та й пішла в хату за рядюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгляділа коло порога сміття. Сміття було підметено аж під Мотрину призьбу. «Доки я буду терпіти от тієї іродової Мелашки!» – крикнула Мотря на весь двір. Вона вхопила деркача та й розкидала сміття попід Лавріновою призьбою. Мелашка вийшла з хати з рядниною. Коли гляне вона, сміття розкидано геть попід її призьбою і по призьбі. «А хто це порозкидав сміття?» – спитала Мелашка в Мотрі. «Я розкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись не годую», – сказала зі злістю Мотря. «А зась, не діждеш ти мене сміттям годувати, нагодуй свого Карпа», – сказала Мелашка і почала змітати сміття докупи до порога. «Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити», – ляснула Мотря. «А вже ж, велика пані, покаляєш княгине золоті підківки», – сказала Мелашка.
Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу мордою в сміття, що по-друге так не робила, сказала Мотря. Мотрині слова були дуже докірливі. Мелашка спалахнула від сорому. А ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, що я тобі мовчатиму? Розкричалася Мелашка. То ти мене вчиш, як малу дитину? Ось тобі, ось тобі! І Мелашка підкидала сміття деркачем на Мотрину призьбу, на сіни, на вікна, аж шибки в вікнах дзвеніли, а що було мокре, те поприставало до стіни. Мотря глянула і рота роззявила. Вона не сподівалася од Мелашки такої сміливості і спочатку не знала, що казати. То це ти так? То це та, що от свекрухи втікала? Ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я у тебе не втікатиму і мовчать не буду. Ось тобі на! Ось тобі на! Деркач свистів, як шуліка в повітрі у Мелащиних руках, а шибки аж дзенькали. Мотря кинулася до Мелашки та й почала видирати деркача з рук. Мелашка була слабкіша і випустила його з рук. Мотря замахнулася на неї деркачем. Карпо сидів у хаті, почув, що в вікна щось порощить. Йому здалося, що в вікна б'є град. Що це за диво? Небо ясне, а в вікна порощить град, подумав він. Гвалт! Гвалт! Закричала Мелашка. Якого ти дідька чіпляєшся до мене, сатано? З хати вибігла Кайдашиха просто от печі з кочергою в руках. Вона вгляділа, що Мотря підняла деркач угору і ладна вперіщити Мелашку, і махнула на Мотрю кочергою. Мотря отскочила от призьби, кочерга потрапила в Мотрине вікно. Шибка дзенькнула, а дрібне скло посипалось на призьбу. З хати вибіг Карпо, а за ним Лаврін. Три молодиці вчепилися до кочерги та до деркача. Кричали, тяглися, сіпали ті причандали на всі боки. Деркач розірвався. Нехворощ посипалася з деркача, неначе пір'я з густки. Чоловіки розборонили жінок і розігнали їх. «Одривай хату! Не буду я з вами жити через сіни, хоч би мала отут пропасти!» – репетувала Мотря. «Бери, Карпе, сокиру та зараз одривай хату, а як ти не хочеш, то сама візьму сокиру та й заходжусь коло хати». «Чи ви показилися, чи знавісніли?» – говорив Карпо. «Хто це розбив вікно?» «Твоя мати! Це вже пішлося, наче з Петрового дня. Одна опаскудила мені стіни, друга вікна побила. Ось тобі за те, ось тобі!» – крикнула Мотря і почала хапать рукою з калюжі грязь і кидати на Мелащину хату.
Біла стіна стала ряба, неначе її обсіли жуки та гедзі. «Бий тебе, сила Божа! Не кидай, бо я тобі голову провалю кочергою!» – крикнула Кайдашиха і погналась за Мотрею. Мотря втекла за причілок, виглядала з-за вугла і репетувала та кляла Кайдашиху. «Лавріне, одривай їх хату! Про мене нехай Мотря йде жити під три чорти або під греблю. Я з нею з роду віку не буду жить під однією покрівлею!» – кричала Кайдашиха. «Карпе, одривай хату, бо я підпалю і їх, і себе, та й на Сибір піду!» – кричала Мотря. «Лавріне, одривай їх хату, бо я ладна й до сусід вибратися. Зараз піду в волость, та нехай громада зійдеться та розкидає їх хату!» – кричала Кайдашиха. З тими словами Кайдашиха накинула свиту та й побігла в волость позивати Мотрю та Карпа. Волосний покликав Карпа на суд. Карпо сказав, що він не думає одривать хати, а то тільки полаялися та побились молодиці. Волосний вигнав Кайдашиху з хати. Слідком за Кайдашихою вибігла в волость Мотря і почала розказувати, починаючи від сміття. Волосний слухав, слухав та й плюнув. «Ідіть ви собі к нечистій матері, та про мене повибивайте її очі, не тільки вікна», сказав волосний та й пішов у кімнату, ще й двері причинив. Того ж таки вечора Кайдашиха повечеряла з дітьми і вже лагодилась лягать спати. Коли чує вона, на горищі закиркали в сідалі кури, закричали і кинулися з сідала. «Ой, тхір на горищі!» – сказала Кайдашиха. «Може, злодюга лазить?» – сказав Лаврін. Кайдашиха вхопила лампу і вискочила в сіни. За нею вискочили в сіни Лаврін та Мелашка. В сінях було ясно. Хтось лазив на горищі зі світлом. «Хто там лазить?» – гукнув Лаврін. З горища ніхто не обзивався. Тільки одна курка киркала на все горло, неначе її хто душив. Лаврін вискочив на драбину і заглянув на горище. Там стояла Мотря з куркою в руках. «Якого ти нечистого полохаєш наших курей?» – крикнув Лаврін, стоячи на щаблі. «Хіба ти не бачиш? Свою курку впіймала на вашому сідалі». «Хіба ж ми просили твою курку на наше сідало?» – гукнув Лаврін. «Чи шапку перед нею здіймали, чи що? Верни лишень мені яйця, бо моя чорна курка вже давно несеться на твоєму горищі».
Мотря лазила по горищі та збирала по гніздах яйця. Сполохані сліпі кури кидалися по горищі та падали в сіни на світ. О, Боже мій, це не Мотря, а бендерська чума! Вона мене зі світу зжене, говорила Кайдашиха. Ще хату підпалить лампою. Покарав мене тобою Господь, та вже й не знаю за що. Мабуть, за вашу добрість, обізвалася Мотря з горища і спустила з горища на щабель здорову ногу з товстою литкою. Одна курка впала з горища і погасила світло. В сінях стало поночі. Лаврін стояв, сп'явшись на драбину. Мотря штовхнула його п'ятою в зуби. Він сплюнув у сіни. Мотря штовхнула його по носі другою п'ятою. Гаряча литка посунулася по його лиці. Мотря була ладна сісти йому на голову. «Куди ти сунешся на мою голову?» – крикнув Лаврін і почав трясти драбину. «Не лізь, бо я тебе така сяка душа скину з драбини!» Лаврін скочив у сіни і почав хитать драбину. Драбина стукала об стіну. «Скинь її з драбини додолу, нехай собі голову скрутить, щоб знала, як лазити на наше горище!» – кричала в темних сінях Кайдашиха. Лаврін прийняв драбину. Мотря повисла на стіні. Половина Мотрі теліпалася на стіні, а друга половина вчепилася у бантину, як кішка, однією рукою та ліктем другої руки. Мотря держала в руці курку і не хотіла її пускати, а в пазусі у неї були яйця. Дуже делікатний крам. Мотря боялася наробить в пазусі яєчні, держалась за бантину і ніяк не могла видертися назад на горище. Нижча половина тягла її вниз. «Ой, лишечко, ой, упаду, ой-ой-ой, гвалт!» – зарепетувала Мотря не своїм голосом. От гвалту Карпо не всидів у хаті і вискочив у сіни зі світлом. Лаврін стояв серед сіней з драбиною. Мотря теліпалася на стіні, неначе павук на павутині. «Драбиною її плещи, та добре!» – кричала Кайдашиха. «Нехай не збирає яєць на нашому горищі!» Кайдашиха кинулася до драбини і була б справді почастувала нижчу половину Мотрі драбиною. Але Карпо видрав драбину в Лавріна, пхнув матір так, що вона трохи не перекинулася, і підставив драбину під Мотрю. Вона злізла додолу з куркою в руках.